шість тринадцять і я розпочинаю свою зміну в таксі. Так, і маємо перше замовлення. Хоча воно так малює, що їхати далеко, але, напевно, далеко їхати. дев'ять хвилин, шість кілометрів. Ну, дорога пуста. І клієнт телефонує. Алло? Добрий. Щас, секундочку. І ще раз.
Можна чемодан?
Так, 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 так. Все, я буду... А, що, що?
Дякую.
Я буду хвилин за сім. Все, до зустрічі. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця і сьогодні буде челендж вісімнадцятигодинний робочий день в таксі. Побачимо, скільки мені вдасться роб-, заробити. Е, як завжди буду працювати Uber Black, Bolt Business, ну і як завжди. Так що приємного при-, перегляду, і я їду до першого клієнта. Роботу розпочато, і я на вокзалі. До речі, там вокзал. Так, скільки мені за це, за цю поїздку нарахують? Ну, нуль. А ще перераховую. триста гривень нарахував. І проїхав я, я перше замовлення вісімнадцять кілометрів. Ну, таке собі. Але ранок, треба працювати. Надо було не виїжджати звідти, тому що за сімсот гривень прилетів по Uber Black зам-, прилетіло замовлення по Uber Black. За сімсот гривень. Чудово, чудово. Перетелефонував пасажир і говорить, куди мені вийти, щоб вам було зручніше. Ну, це тільки в Uber Black такі пасажири. В Уклоні, <laughs> на жаль, таких пасажирів немає. Так, працюємо шоста сорок чотири. Не знаю, куди їхати, тому що було написано Київ. Ну що, виконав я замовлення, але я під ливахою. Не робіть такого зранку. Один варіант ви-, ви-, виходу з цієї ситуації — їхати назад в Київ пустим. Якщо залетить щось по дорозі, то це буде на щастя. Але таке собі. Працюємо далі.
Тільки в мене так могло вирі-, вийти, що мене закинули зранку, е, за Київ. Але маємо те, що маємо. Маємо в касі тисячу гривень, ну і пробігу вже шістдесят кілометрів, а ми ще не в Києві. Ну, ранок такий собі, по касі непогано, можливо так сказати, тому що за півтори години, е, заробити тисячу, ну, непогано. А по кілометражу, ну, таке собі. Ну, вирушаю в Київ, побачимо, що буде далі. Е, сім тридцять, і я працюю далі. Так, поки їду в Київ, розповім, який план на сьогоднішній день. Так, попрацю-, працювати я буду вісімнадцять годин і хочу заробити за ці вісімнадцять годин, м, біля дев'яти тисяч. Подивимось, чи вдасться мені цей план виконати, але побачимо. Практично я вже в Києві. Зараз хочу заїхати на Око, випити, е, смачну каву. Що хочу сказати, що дорога зайняла буквально п'ятнадцять хвилин, без заторів, і я в Києві. Але час ще такий, вісім, восьма година практично. Ну, все ж заїжджаю на Око, п'ю каву і працюю далі. Ну що, восьма година ранку, і я на Джона Маккейна виконав замовлення по бізнесу за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, працюємо далі. З Джона Маккейна я, напевно, нікуди не буду виїжджати, тому що тут замовлення будуть. Зелень-зелень. Замовлення по Uber Black. Їдемо. Знов не подивився, куди їхати, але з цього місця завжди їде людина на Поділ. Сподіваюсь, що це не вона буде, але все можливо. Так.
Новое сообщение от пользователя Александр.
Ой, спускаюся.
Спускаюсь.
І да, це був він, і я зараз на Подолі. Зараз вирушаю в сторону центра і буду працювати там. Тому що на Подолі в такий час робити взагалі немає чого. Так, вирушаю в центр. І, як завжди, Uber ось дає такі подачі. шість і вісім і вище. Так, коефіцієнти є на Солом'янці, Нивки. Так, дев'ять нуль вісім. дев'ять нуль вісім. Тривога в Києві і замовлень немає.
Я знов повернувся на Джона Маккейна і буду очікувати тут на наступне замовлення. Тривога, навігація не працює, ну і замовлення по уклону за двісті дев'яносто вісім за сім. Так, подивимось, куди їхати. Так, недалеко їхати. Вирушаю. Знов повернувся на Дружби народів і виконав два замовлення. Одне замовлення по Uber Black, повернувся на Дружби народів, а інше, інше по уклону. Так, коефіцієнти є. Що, спробуємо ланцюг? М, чи ні? Ну таке собі поставимо менше і включимо. Все, робота закінчилась, уже практично дванадцята година, проїхав сто сорок кілометрів, а заробив о, Uber дві тисячі триста шістдесят вісім. Так. Так. триста шістдесят гривень у нас по Bolt. І уклон, уклон, та й щось було, там двісті двадцять дві гривні. Загалом це біля трьох тисяч на сто сорок кілометрів. І час у нас практично дванадцята година. Як практика показує, що зараз замовлень не буде. Максимум один, два, можливо, три замовлення за дві-три години. Ну, таке собі. Але в мене челендж, і я буду працювати сьогодні вісімнадцять годин. Ну що, зараз знаходжусь на Подолі. Встиг перекусити, пообідати точніше. І також виконав одне замовлення. Зараз іду за машиною, тому що поставив на платному паркінгу. Ну і працюю далі. вісімдесят гривень до сплати. Ну що, працюємо далі. Запустив Bolt. Bolt Premium у мене тільки так. Bolt Premium і, і Uber зараз. До речі, у мене там залишилось, де тут? сім годин п'ятнадцять хвилин. Ну, вісім і один я не буду їхати. Хоча замовлення непогане. Ну, Таке собі. Так, буду на Подолі чекати. А також зараз запущу уклон. Можливо, щось прийде. Так, промоакція, яка є з дев'ятого числа. Ну, таке собі. Уклон я дуже рідко вожу. О, і поїдемо. Якщо відміни не буде, то поїдемо. Преміум Олександр буде їхати. Ну що, виконав замовлення двісті сімдесят п'ять гривень, а також взяв наступне по уклону двісті двадцять п'ять за п'ять, за шість і подача до одного кілометра. Працюємо далі. Я знаходжусь на Юлії Здановської. На Здановської і виконав чотири замовлення. Замовлення історія. Так. двісті двадцять п'ять за п'ять, ну, за шість і двісті тридцять чотири. А також дві поїздки по Uber Black. двісті двадцять шість за шість і двісті сімдесят шість за шість. Ну, чекаю на наступного клієнта. По часу в нас практично четверта вечора вже, можливо так сказати. Ну що, я знову на вокзалі і виконав замовлення по преміум п'ятсот тридцять дев'ять гривень. П'ятірочка, і працюємо далі. В Києві знову тривога, і я виконав два замовлення, замовлення по Uber Black. Одне замовлення п'ятсот сімдесят на лівий берег, на Дарницю. Інше замовлення по мінімалці теж по Uber Black. Так, зараз, напевно, буду їхати назад в центр. Якщо залетить якесь замовлення, то це добре буде. А по часу у нас, до речі, п'ятнадцять, ой, сімнадцять шістнадцять. Ну що, практично шоста година вечора, і давайте підведемо підсумки, тому що я проводив о дванадцятій підсумки і проведемо зараз. п'ятсот шістдесят три гривні у нас виходить по уклону три поїздочки. По Bolt тисяча сімдесят гривень. І Uber, Uber Black чотири тисячі дев'яносто п'ять гривень.
І разом ми маємо ось таку суму п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. Проїхав я двісті сорок один кілометр. двісті сорок один, двадцять три гривні виходить кілометр. Взагалі це тяжка праця. Працювати вісімнадцять годин я вже дванадцять відпрацював, і це достатньо складно. Але челендж продовжується і залишилось шість годин. І за ці шість годин мені треба заробити три тисячі, грубо кажучи, триста гривень. Я думаю, що я зароблю ці кошти, можливо, навіть і більше, ну, а далі буде видно. А взагалі я працюю зранку, там виїжджаю о сьомій, працюю до одинадцятої, до десятої, потім їду додому, відпочиваю і виїжджаю вже на вечірню зміну, це десь плюс-мінус о четвертій, п'ятій. А так, щоб вісімнадцять годин, це дуже-дуже тяжко. І побачимо, <laughs> чи завтра я буду працювати в таксі. Виконав замовлення, а також взяв наступне в Козин. А чому взяв в Козин? Тому що я хочу перевірити батарейку. Цей тест буде в наступному відео. Я хочу подивитися, скільки можливо проїхати. Зараз я не скажу, скільки я проїхав, тому що це буде в наступному відео. А я зараз звернусь з Козина і треба буде ставати на підзарядку. Можливо, можливо, і уїду з Козина з якимось замовленням, але це не точно. Виконав замовлення в Козин, або в Козин, і приїхав на Поділ. Зарядки залишилось вісімнадцять відсотків і зараз буду ставити на зарядку. Час у нас половина десятого. Вирішив зарядити автомобіль на триста п'ятдесят гривень. Мені цього достатньо буде, щоб сьогодні допрацювати зміну. Ну що, я на Оболоні зна-, знаходжусь, виконав дві поїздки по Uber Black з чайовими, а зараз вирушаю на Поділ і буду працювати тільки по центру. Ну, а потім буду вмикати вже свій район. Ну що, я вже вдома, але підсумки буду вже підводити завтра.
Завчора я проїхав триста дев'яносто кілометрів. І так, що мені вдалося заробити за вчорашній день за вісімнадцять годин? Так, тисяча триста вісім гривень у нас виходить по, е, Bolt, Уклон у нас п'ятсот шістдесят три і лідер, лідер шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Це в нас виходить по Uber Black. Всього виконав двадцять дві поїздки і підрахую, скільки всього. А всього мені вдалося заробити за вчорашній день, за вісімнадцять годин, вісім тисяч сімсот двадцять дві гривні. Ділимо на вісімнадцять годин чотириста вісімдесят чотири гривні. Що можу сказати? Після <laughs> такого експерименту відпочивати хочеться, але сьогодні субота і сьогодні буду працювати. Чи варто воно цього? Ні, не варто, тому що буквально, якщо би я працював там зранку і ввечері, то я заробив десь п'ять-шість тисяч. Але б не був такий стомлений і сьогодні виїхав би пора-, пораніше. Так що у мене на цьому все. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.